сто п'ятдесят п'ять сантиметрів плюс до ста сімдесяти, то ось ці позиції, вони в двох кольорах. Є ось такий бронзовий, шикарний колір, є ще такий сірий. Ось тут, бачите, щось написано ще на рамі. Прям нереальний колір. Це вам не турне, це Acera восьмий рік. Втулки Joyetech на промпідшипниках, ротори Shimano. А, ось такий, ну, тут бачите, все оформлено дуже цікаво, тому що це бренд, це вже Kronos, це французький бренд, якщо ви не знали. І є ще ось така модель, це двадцять третього року, вона зараз по знижці коштує двадцять тисяч гривень, а коштувала двадцять вісім. Це теж дуже такий, знаєте, велосипед, який тут по комплектації в рази кращий, але, бачите, Deore, Deore касета. Тросики в рамі проведені. Вилучка відключається на рулю, вилучка Suntour, це теж Suntour. Тут за сімнадцять тисяч гривень ви можете отримати ось такий Кронос з такими щиточками в комплекті. Пістоновані обода, які-, якісний ланцюг, монеточки тут стоять. Все як треба, все фірмове, все чудове. Дуже легкий хід на таких велосипедах, я вам гарантовую. Приїжджайте до нас, Київ Кільцева, ми знаходимося, ви можете приїхати спробувати у нас катнути. Є на чому і є де, це головне. Приїжджайте до нас в Київ на Кільцеву, ми вас чекаємо.